Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам відмінність між двома моделями інструменту, який в народі називається віброприсоска, або назва, яка ближче до мого розуміння, віброущільнювач плиточного клею. Ми поговоримо з вами про дві моделі китайського виробника торгівельної марки Топвей. Топвей – це виробник ручного інструменту, у тому числі акумуляторного електроінструменту. Тож, ми роздивимось дві моделі. Це модель V10 та модель V11. Ми не будемо з вами філософствувати на тему доцільність використання цього інструменту. Це відео буде на користь тим із вас майстрів, які знаходяться на етапі вибору різних моделей, різних виробників і різних цінових категорій. Тож, відмінність, схожість наглядно для того, аби онлайн ви могли для себе намалювати картинку, в чому відмінність між цими двома моделями одного виробника. Поїхали! Перше, чого почнемо огляд, це комплектація. Тож, модель V10. Пластиковий кейс, інструкція, інструмент, акумулятор, зарядний пристрій. Модель V11. Пластиковий кейс, інструкція, акумулятор, інструмент, зарядний пристрій. Тож ми бачимо, що комплектація повністю однакова. Комплектація повністю однакова. Та що я бачу, що акумулятори повністю також однакові у цих двох моделей. І зарядні пристрої також однакові. Переходимо до технічних характеристик. Перша характеристика для зрівняння – це частота обертів двигунів. В інструкції до моделі V10 вказаний діапазон праці двигуна від 100 до 26 тисяч обертів на хвилину. У моделі V11 діапазон праці від 100 до 35 тисяч обертів на хвилину. Що це означає? Це означає, що, мабуть, сила впливу та якість впливу інструмента буде все-таки краще у моделі V11 на на якість ущільнення плиточного клею. Йдемо далі. Акумулятор. Як я вже сказав попередньо, на акумуляторах не вказана ємність акумуляторів. Вказана лише однакова напруга 21 вольт. Що вказано в інструкції? В інструкції вказано, що повний заряд до моделі V10 2-3 години, до моделі V11 3-4 години. Що це означає? Це означає, мабуть, що все ж таки ємність заряду у моделі V11 буде більше, так як і частота обертів двигуна теж більше. Наскільки хватає роботи одного заряду акумулятора? В інструкції вказано 6-8 годин до моделі V10 і 6-8 годин до моделі V11. Так це чи не так? По відгукам деяких майстрів, які вже купляли цей інструмент, я знаю, що повний заряд акумулятора від години до 1,5 години. З праці, так як бригади невеликі, кажуть хлопці, що десь на 4-5 годин вистачає точно. Тобто, якщо ви працюєте один або бригада з трьох чоловіків, то на один робочий день безперервної роботи одного повністю зарядженого акумулятору буде достатньо. Якщо вам необхідно, якщо ви знаєте, що у вас або не буде світла і ви не зможете зарядити акумулятор на об'єкті, ви можете докупити завжди другий акумулятор. Чи є індикація на зарядному пристрої? Так, на зарядному пристрої є індикація червоне або зелене світло. Так, йдемо далі. Далі роздивимось систему управління цим інструментом, як моделлю V10, так і моделлю V11. Для цього прибираємо все зайве. Першим роздивимось систему управління в моделі V10. Вставляємо акумулятор. Після того, як ви вставили акумулятор, інструмент готовий до використання. Для того, щоб почати працювати цим інструментом, необхідно нажати на червону кнопку пуску. І інструмент можна використати по призначенню. Якщо вам необхідно збільшити швидкість, біля червоної кнопки пуску є механічний переключатель. Включили та працюєте. Також біля акумулятору є фіксована ручка для лівої руки або для правої, якщо ви шульга. Більше на цьому інструменті немає ніяких систем управління або зчитування якихось показників. Доволі простий механізм, вставили, можна працювати. Але Із-за того, що немає більше ніяких механізмів або систем зчитування, це може бути і мінусом цього інструмента. Чому? Розкажу далі. Тепер роздивимось систему управління моделі V11. Для цього вставляємо акумулятор. Після того, як вставили акумулятор, цей інструмент необхідно включити. Порівняно з предыдущою моделлю, цей інструмент необхідно включати. На циферблаті бачимо кнопку включення. Включили. Включається доволі швидко, 3-4 секунди. <clears throat> Після того інструмент готовий до використання. Також біля ручки, біля великого пальця правої або лівої руки є кнопка для включення інструменту. Для того, щоб змінити швидкість, вам необхідно тією ж кнопкою, тією ж механічною кнопкою переключити швидкість на 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Також така ж кількість швидкостей, як і на V10. Включили, все, можна працювати. Що ми бачимо ще на цьому циферблаті? Ще ми бачимо додаткові 6 цифр, що вони означають. Це індикація заряду акумулятора. Тобто, на момент запису відео не горить цифра 6. Це означає, що 6 це десь відсотків 15 вже цього акумулятору не вистачає до повного заряду. При роботі це дуже корисний інструмент, тому що ви будете завжди інформовані на рахунок заряду акумулятора. І в певний момент ви можете витягти, дозарядити і працювати далі, якщо на це є необхідність. Я вважаю, що такий інструмент, як зчитування інформації по заряду акумулятору, це вагомий плюс цій моделі. Так, далі. Далі ми з вами роздивимось систему фіксації плитки, якщо використовувати цей інструмент як присоску. І почнемо ми з моделі V10.
Для демонстрації я візьму плитку невеликого формату з глянцевою поверхнею і з іншого боку невеликою структурою. І так, як необхідно працювати цим інструментом для переносу плитки? Все доволі просто. Підходимо, прижимаємо лівою рукою на ручку біля акумулятора, правою рукою на основну ручку. Піднімаємо важіль і таким образом фіксується, працює цей інструмент. Все, можна переносити. Фіксація доволі, доволі надійна. Для того, щоб відпустити, просто відпускаєте. Все, інструмент готовий. Ще раз підійшли, зафіксували важіль, перенесли, відпустили. Все. Більше ніяких додаткових фішок, ізюминок немає. Це все дуже просто. Підійшли, нажали, зафіксували, перенесли. Далі. Модель V11 працює також, є така ж функція. Підійшли, зафіксували, підійшли, зафіксували, перенесли, відпустили, забрали інструмент. Ще раз підійшли, нажали, зафіксували, перенесли інструмент, поклали. Є. Але у цієї моделі є додатковий <clears throat> вимикач, вмикач, фіксатор, додатковий фіксатор. Як він працює? Включаємо фіксатор, підходимо до плитки інструментом, нажимаємо на важіль, все, фіксатор фіксує нам це положення, і нам немає більше потреби тримати постійно цей фіксатор у робочому стані. Все, я зафіксував це положення, момент присосу, я можу переносити ось таким образом, бачите? Це фішка, яка у деяких ситуаціях буде дуже і дуже наразі. Для того, щоб відпустити, вимикач вимкнули, забрали. Ще раз, вмикнули, включили вимикач, фіксатор, пробачте, фіксатор, прижали, зафіксували, все. Можна працювати. Точно так же надійна фіксація. Тепер давайте роздивимось <clears throat> при роботі з поверхнею, на якій є невелика, невелика шероховатість, невелика структура. Точно так же підійшли, підійшли, нажали, підняли, є. Фіксує, так, невеликий рельєф цей інструмент бере. Перевіряємо на моделі 10, все так же. Чому? Тому що <clears throat> у тієї моделі однакова резина і однаковий діаметр резини. Це 18 см. Резина середньої жорсткості, я б сказав би 7 із 10. Саме тому вона і бере невелику структуру. Може навіть 8 із 10, тому що вона дійсно бере невелику структуру. Так, чим ще відрізняються ці дві моделі? І це, мабуть, остання відмінність у цих моделей. Для роботи моделі V10 є основна ручка і є додаткова біля акумулятора. Взяли, пробачте, взяли і працюємо. Все. Хоч на горизонтальний, хоч на вертикальний, хоч для правши, хоч для шульги. Є. У моделі V11 трішечки все по-іншому. Також є основна ручка, а додаткова для, наприклад, лівої руки, вона не зафіксована постійно, вона може міняти кут нахилу. Відкрутили, змінили кут, все. Кут у нас помінявся на 45 градусів відносно від основної. Також можна поміняти кут на 90 градусів відносно основної. Для чого це необхідно? Це все необхідно для зручності. У деяких ситуаціях ця функція також може бути дуже суттєвою. Що ж, любі друзі, давайте підведемо ітоги нашого порівняння. Шановні майстри, в процесі зйомки цього відео я провів деякі виміри і знайшов для вас ще корисну інформацію. Якщо у вас в арсеналі інструмент моделі V11 і в процесі роботи ви відійшли від робочого місця і не використовуєте інструмент як ущільнювач плиточного клею на протязі 5 хвилин, то дисплей автоматично вимикається сам. Тобто проходить 5 хвилин і інструмент починає економити вашу електроенергію. Висновки.
Всі ви різні люди, і у вас різні потреби при купівлі електроінструменту та взагалі <clears throat> любого іншого ручного інструменту. Кому буде цікава модель V10? Тому з вас, кому потрібен лише ущільнювач для плитки без додаткових якихось фішок. Тобто вставили акумулятор і працюємо. Кому з вас буде цікавий інструмент модель V11? Для тих із вас, хто полюбляє інструмент комфортний інструмент і працю з комфортом. Чому? Тому що є ергономічна ручка, яку можна регулювати. Тому що є автоматичний фіксатор присосу. Тому що є дисплей по зчитуванню заряду акумулятору. Так, вона дещо важча, аніж модель V10. І так, вона дорожча на 16% від моделі V10. Але ці 16% повністю окупаються при покупці моделі V11. Любі друзі, якщо є питання, задавайте питання по цим моделям. Наразі дякую. Шана і слава нашим захисникам України. Дякую за увагу. До побачення.